Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Згідно дослідження Chainalysis Global Crypto Index, понад шість мільйонів українців володіє криптовалютами, тобто більше п'ятнадцяти відсотків. І ми в цьому показнику посідаємо третє місце в світі. Щоправда, враховуються всі, хто має гаманець на суму хоча б більше нуля, тобто навіть дуже дрібні гаманці теж. Однак, на жаль, рівень фінансової освіченості, що з тою криптою робити, поки точно бажає кращого. Виправлятимемо це разом завдяки народному криптопортфелю на тисячу доларів, у якому я показую, які рішення і чому приймаю. Якщо ви ще не переглядали на каналі «Заробляй, відкладай, інвестуй», то я рекомендую це зробити. Мордор планує рахувати базу оподаткування продажу нафти Уралс не з ринкової ціни, а з ціни Brent мінус двадцять доларів. Це суттєве збільшення податкового навантаження на нафтові компанії, яке піде на фінансування війни. Нафта з колонізованих територій – це єдине, що є у цієї відсталої, дикої тоталітарної країни, але рано чи пізно і такі заходи перестануть працювати. До двадцять четвертого лютого Є С затвердить новий пакет санкцій щодо Мордору. Вони ще більше виснажать російську військову машину, це пряма мова, та розхитають основи її економіки.
Вы что, с ума сошли, что ли?
І стосуватиметься експорту на суму понад десять мільярдів євро. Поки не зрозуміло, які саме активи потраплять під заборону, але, скоріш за все, це будуть якісь метали. Я думаю, алюміній, наприклад, чи, можливо, мідь, хоча з нею у світі зараз дефіцит. А цілком можливо, мова йде про Росатом.
Остановитесь!
Уважно слідкуємо. Замало санкцій для Росії не буває. Центральний банк Нігерії запровадив обмеження на зняття готівки на суму не більше п'ятдесяти доларів на день. Через це стрімко зріс курс біткоїна аж до тридцяти восьми доларів. Правда, на дуже короткий час. В країні наростає загроза фінансової кризи. Нігерія – одна з найбільших країн Африки з населенням понад двісті мільйонів, яке зростає найшвидше в світі, а також великий по мірках континенту експортер нафти. А ще в країні цього місяця пройдуть вибори президента, і конкуренція обіцяє бути дуже запеклою. Індія буде закупляти російську нафту за дирхами Об'єднаних Арабських Еміратів. Це спосіб обійти західні санкції. Долар від цього навряд чи похитнеться, а от Росії дирхами доведеться кудись збувати. Мабуть, так само, як і в юанях, відкриватимуть депозити для населення під три відсотки річних. Необанк Revolut запустить стейкінг у мобільному додатку для клієнтів з Є-, з Є С і Великої Британії, поки по чотирьох монетах – Ефір, Polkadot, Tezos і Cardano. З дохідністю три-одинадцять відсотків. Нагадаю, що падіння вартості активу може перекрити в рази весь дохід від стейкінгу, але якщо приймати рішення відповідно до власної стратегії, то можна і заробити. Нагадую, що цього тижня запустив народний криптопортфель на тисячу доларів, в якому показую, як я приймаю рішення, і знаю, що багато для кого це буде базове для розуміння, з чого і як почати інвестувати в крипту. Хто ще не дивився, ставте плюс в коментарях, І я надішлю лінк. Стейблкоін Tether повністю позбувся корпоративних паперів і покращив свій баланс і отримав майже сімсот мільйонів доларів прибутку за минулий рік за рахунок виплат по відсотках з облігацій США. Поки виглядає стабільно, ю ес ді ти – це один з стовпів ринку крипти, і його хитання точно ні до чого доброго не призведе. Щоправда, поки нічого такого хитання і не передбачає. Друзі, це буде дуже активний рік, і всі, хто хоче зростати у своїх доходах, має як освоїти фінансову грамотність, так і активно розвивати інші навички – спілкування, ефективності, систематизування процесів. Для всіх, хто готовий практично зростати сам і розвивати свій колектив, існує наша платформа ел ем ес пі крапка орг крапка ю а, на якій є понад п'ятдесят два курси, а вже зовсім скоро ми стартуємо системний онлайн-курс по фінансах. І це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Хто рішучий, ставте три у коментарях, надішлю програму. І не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія інформаційно сама себе не розвалить. З вами був Роман Кушнір. Пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить. Це маєте зробити ви.